Вот здесь,
Давай я трошки розкажу. Ми, ми знаходимося на центральній вулиці нашого міста Полтава.
вот здесь люк вот.
Ця, ця вулиця називається Сінною. Раніше вона називалася у радянські часи Ленінградською. Ну, зараз перейменували Сінною знову. Сіна тут не возять. Ну, тут так, такий, як то кажуть, бардак, що навіть слів немає. Ось подивіться, оце каналізаційний люк. Тут дровеняка знаходиться і кущ. Це щоб ніхто тут не впав. Треба зараз я передзвоню в водоканал, щоб цей люк чим-то закрили, бо хто-то може все одно з кущів оцих і влізти туди, в ту яму. Тепер тут подивіться, що творяться за нетрі. З хатьки, без хатьки. Подивіться. Це комунальні зручності для жителів е, будинків, які е, там знаходяться далі, хатки, вірніше, мазанки з часів Шевченка, а може ще й раніше. Оце вони тут беруть воду, щоб покупати, щоб помити, щоб помити посуду. Ага, а це дивіться, що. Оце вулиця Сінна, центр міста, біля ОДА, біля обласної адміністрації, біля обласної ради. Оце така вулиця знаходиться. Подивіться, там, там розвалля якісь то, непонятно які, там навіть кримінали бувають.
Там дом, я смотрю, в глубине.
Тут його обгородили недавно, бо було ще хуже було.
А кто обгородил?
Навіть не знаю. Ходять чутки, що тут якась фірма нерухомості викупила деякі халупки. Ну, поки все, як то кажуть, в замороженому виді знаходиться, земля ж не приватизована, а халупки хтось то поприкупляв, і вони стоять деякі пусті, а деякі ще живуть люди. В половині живуть люди. Євродвір вулиці Сінної, євродвори, євробур'яни. Тут живуть люди. А може вже й не живуть. О, тут собака. Знайома собака. Добрий день. Собака не, по, не покусає нас.
Здрасте.
Вибачте, будь ласка. А ви тут живете?
Ну, конечно.
А ви можете вийти на пару хвилин, якщо можете?
А що ви, що ви знімаєте?
Ми знімаємо євровулицю Сінну.
О, зараз у мене фахівець вийде, буде буду з вами щас.
Ага.
Значить, ми, нас не хотять навіть на чергу ставити, тому що у нас ветхий дом, він валиться весь. І в будь-який день може обвалитися так вместе з усім. І на тому діло кончиться.
Вас на очередь даже не ставят, да?
Так а що?
Не ставять.
О боже.
Це трошки підлімпічили, да? Чуть-чуть.
Та ну да, поцалікували, як то кажуть. Всередині то ремонт ми робимо, а, а знаружи.
А сколько лет этому дому?
З тисяча вісімсот сімдесятого года.
сто пятьдесят лет.
Нормально, да. Угу.
Значить, е, тут оці двори, оце все викупила Юлька Тимошенко, так? Оце тільки ми посередині осталися, а вокруг нас тут викуплено все. І ми оце ж нам обіцяли ж Юлька дати квартиру. Ми вже знайшли квартиру були, а тут пішов кризис незаметно. І тільки чирік, і нас відмінили від всякого кризиса.
А що ви думаєте, що Юлія вас викупила?
А то ж її фірма оця, м, фу, фірма, фірма этот, Фрунзе двісті двадцять п'ять, Візит, фірма Візит, Ірина там, її представительниця прямая. І оце вона, вони скупили оцей двір.
Mm.
І це до сих пор ми ждемо, ждемо, коли ж нас будуть зносити.
Коли будуть будувати красиві багатоповерхові будинки?
Да, о- ну вони щось хотіли тут якийсь там зробити, типу базарного комплексу великий. Ну, потім Юлька зажала гроші на це діло, і пропали ті, що і вона й потратила.
А то що знаходиться?
Де?
Ото комунальні зручності, да?
Там туалети, да. Ну наш туалет там завалився, його нема туалета у нас.
Ага. І довго ви так живете?
А всю жизнь так і живемо.
Це в
Жеки, жеки нас не празднують, ми їм не нужні.
Ага. В центрі міста ви так живете, ага.
Да, це джунглі такі у нас, е, як то кажуть, вони там критикують, що де то, що то, а в себе під носом не бачать.
Угу.
Тут до обкома триста метрів, дивіться, що тут кругом робиться. Це ж кошмар один.
Угу.
М, Тому що всі средства розкрадаються, ніде нічого не вкладається, все ворується, і на тому діло кончилось.
І будувати, кажуть, ніде, їм немає їм міста. А тут місто, тут, тут ціле місто буде.
А, а тут місто навалом, ну ніхто ж. А, так якби ж був закон такий, що будувати тільки в межах міста, а вони ж лізуть кругом, по селам, по розсошенцям кругом лізуть і строять там дома, бо там же вигідніше.
Угу. Ага. Або квартири не давати людям.
Да, і аби тільки квартир не давати. А так, якби вони строїли, то тут і очередь не було, і, і квартири були б усім.
Угу.
І була б державна програма. Якби вони зробили так, що держава будує квартири, ну хай більше квартплата, чим положено, допустим, не п'ятдесят гривень, там, а сто гривень.
Угу.
І давали б в оренду людям. І люди б жили б, і державі дохід би був все. Ну воно ж не так не робиться. Всі гроші розкрадаються, нічого ніде не вкладається. І воно і не предвидиться.
Угу.
Оце зараз предполагають самоврядування. Значить, що це таке самоврядування по-українськи? Це з больної голови звернути на здорову, тобто звернути всі, всі заботи на самих жителів. Кажуть, утопаючий, це діло рук самих утопаючого.
Да. Хай що хотять, та й роблять, да?
Тобто, а як це може бути самоврядування без нічого?
Угу.
Я...
А газ у вас є?
Газ ще є.
Угу, електрика є.
Да.
Ну, хоч це є.
Понятно, спасибо большое.
Спасибо. Прямо сама згоріла заживо.
Да. Ну вона як, її витягли на вулицю.
Ну, вже, вже задихнула.
А в неї загорілась хата.
А когда это было?
Ой, це було десять років назад. А вона потім вспомнила, що в неї під матрасом гроші. І, коротше, вона ломанулася обратно туди в хату, потеряла сознание. І то пожарка приїхала, витягла.
А, да?
Десять.
У Полтаві інфо. Запам'ятали?
Я запам'ятав.
Сарай якийсь.
Це вони заловили чи що?
Якийсь сарай.
А. Ну, ну, отуди тоді давайте о, пройдемо, отак вокруг.
І, і куди ми вийдемо?
Отуди в двір.
Ще, та, не, якщо недалеко. Недалеко?
Недалеко.
Море відкрило. Ага.
Вийшли там, ні?
А якесь бомбосховище, мабуть.
Тут что-то жутко.
Ні, то ж була хата, її завалили.
А, хата була.
У кого-то огород тут.
І це там
Ага.
А наліво, як пройдете там по двору, там ото хата стоїть. Заброшена.
Действительно, центр города, да, джунгли.
Джунглі, навіть хуже, ніж джунглі. Можна заблудитись навіть, да?
А скільки тут можна було б строїти, так вони все хочуть строїти, знаєте? А знаєте, що вони не хочуть? Вони...
Раз його притягнути.
Вони хочуть їм
Что интересно, газ подведен. Ну и вон я вижу уже, это Сенная улица. Следы пребывания определенного рода людей. Ну и там, кто бы мог подумать. Вот так люди живут. Вот так набирают воду. Здесь наглухо калитка подперта. И я вижу заброшенные дома явно. Ну и дальше опять же ж трущобы.